Капеланське благословіння на десяте жовтня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як впливає життя навколо Ісуса. Почув Ірод про його справи і почав лякатися і жахатися, думаю, що це воскрес Іоанн, якого він а, вбив. А інші казали, що це Ілля прийшов, інші якісь пророків. Учні пішли проповідувати, а, проповідувати, а, коли послав їх Ісус. А він теж уздоровляв інших і інших. І всі дивувалися. Бачите, і ми бачимо всіх, всіх різних людей, які його слухають, які про нього чутки пускають, які про нього оговорюють, а які, як апостоли, беруть і виконують його волю. Коли він посилав їх на проповідь, вони взяли і пішли, і зробили ту справу, яку він їм доручив. Якби і мені не обговорювати про нього, не казати про нього, не шукати знань про нього, а взяти слово, яке він мені говорить на сьогоднішній день, і виконати на сьогоднішній день. Не треба багато придумувати, які б геройські вчинки я міг би, виконуючи волю його. А сьогодні, якщо я син свого батька, віднестись до свого батька по, по-синовськи, якщо я батька свого сина, до сина від, віднестись по-отцівськи, якщо я а, а, служу в армії, то до, до свого побратима віднестись, знаєте, по-божому, по-людському, з милосердям і віддати йому своє життя. І так в цьому житті подивитися не вдалеко в якісь геройські вчинки, а в своє повсякдення, виконати його і йти таким шляхом, бо Ісус проявляється в повсякденні. Він з нами сьогодні, зараз, прямо під час цього прослухування, як і ви слухаєте, а для мене під час того, як я про це промовляю. І нехай так і буде, щоб ми його відчували кожної миті свого життя, коли ми спимо і коли ми щось робимо. Амінь.